Всім привіт! Мене звати Max Ivashchenko і я Solution Architect компанії A W S. Сьогодні я розповім вам про наші сервіси, котрі допоможуть спланувати та виконати ефективні міграції у хмару A W S. Ми поговоримо про те, як спланувати міграцію за допомогою Migration Hub, розглянемо, що таке Landing Zone, як його створити за допомогою A W S Control Tower, як під'єднати ваш дата-центр до A W S, а також розглянемо варіанти міграції даних, додатків та баз даних. Давайте спочатку розглянемо загальні виклики при міграціях. Перший виклик виникає, коли компанії мають робоче навантаження на різних типах інфраструктури та різні типи та версії операційних систем. Це можуть бути фізичні сервера, віртуальні машини, хмарні середовища, різні типи серверів на Windows чи Linux. Наступним викликом є застарілі додатки. На всіх цих серверах можуть працювати різноманітні типи програм, створені багато років тому, і ніхто не знає насправді, як вони працюють і що з ними робити далі. Наступний виклик – це складні бази даних. Наприклад, робоче навантаження Oracle, S Q L Server та S A P є складними системами для керування та міграції. Наступним викликом є навантаження системи, котрі потребують постійного оновлення і знаходяться в активному використанні. В цьому випадку ви забажаєте проконтролювати, що ви не втратили жодних даних та зменшили кількість потенційних проблем при переключенні, наскільки це можливо. Наступний виклик – це проблема сумісності. Під час реплікації серверів через різні інфраструктури виникає потреба модифікації гіпервізорів та драйверів. Без належної підготовки це може призвести до проблеми з працездатністю ваших компонентів. Також дуже популярним викликом є спеціалізовані навички. Процес міграції зазвичай вимагає досвіду використання хмарних технологій або значних I T-ресурсів для успішної реалізації складних проєктів. Наступний виклик – це час простою та перебої. Мета будь-якого клієнта полягає в мінімізації вікна перемикання і уникненні будь-яких перебоїв з працездатністю своїх програм і бізнесу. І один із найголовніших викликів – це обмежений час і бюджет. Це зазвичай має універсальне обмеження, і ми завжди працюватимемо разом з вами, щоб знайти ефективне рішення. На основі нашого багаторічного досвіду ми пропонуємо нашим клієнтам організувати міграції у декілька етапів: Assess, Mobilize та Migrate and Modernize. Для етапу Assess ми створили декілька сервісів, котрі полегшують процес оцінювання та приймання рішень на основі даних. Взагалі цей процес може зайняти приблизно декілька днів або тижнів. На етапі Mobilize головна ціль – це почати, навчитись та повторити. Наші команди та сервіси допоможуть вам отримати потрібні навички, спланувати міграцію і побудувати A W S архітектуру разом з Landing Zone. І вже на етапі Migrate and Modernize ви зможете виконати сплановану вам міграцію за допомогою обраних спеціалізованих сервісів та отриманих навичок, а потім прийти до модернізації.
Добре, ми зрозуміли, які можуть бути виклики, які етапи для міграції пропонує A W S, та приблизно розуміємо, що і коли треба робити. Тому треба починати діяти і організувати міграцію. Саме для цього у A W S є сервіс під назвою A W S Migration Hub. A W S Migration Hub допомагає нашим клієнтам організувати та спростити кожен етап міграції. Як приклад, на етапі Assess Migration Hub допоможе вам зібрати дані стосовно вашої інфраструктури, запропонує рекомендації стосовно E C два, допоможе зібрати дані про використання, працездатність та залежності вашої інфраструктури. На етапі Mobilize Migration Hub допоможе зробити оцінку працездатності та залежності для вашої інфраструктури, а також побудувати план міграції. І вже на етапі Migrate and Modernize він допоможе з відстеженням стану міграції на основі даних спеціалізованих сервісів, і все це буде знаходитися в одному місці. Як же почати використовувати Migration Hub? Спочатку треба зібрати дані стосовно вашої інфраструктури. Це можна зробити двома способами. Перший спосіб – це встановити Discovery Agent у ваше середовище. Він просканує і зробить перелік ваших компонентів. Другий спосіб – ви можете завантажити шаблон для опису, заповнити його власноруч і завантажити його назад у Migration Hub. Далі Migration Hub зробить аналіз ваших компонентів, згрупує їх по характеристикам та порекомендує, які інстанси треба використовувати в вашому випадку. Після цього ви починаєте потрібну вам міграцію за допомогою одного з наших спеціалізованих сервісів та відстежуєте стан міграції всередині Migration Hub. За допомогою Migration Hub ви можете отримати рекомендації стосовно E C два інстансів. Усі рекомендації націлені на економію, для того, щоб міграція локальних віртуальних машин та серверів до A W S були для вас вигідними. Рекомендації основані на зібраних вами даних, обраних параметрах та регіонах. Також ви маєте змогу отримати фінансову оцінку для порівняння використання on-demand та планів резервації і можливість зберегти всю цю інформацію у форматі C S V. Також, якщо ви використовуєте Migration Hub Discovery Agent, ви можете проаналізувати зібрані дані за допомогою нашого сервісу Amazon QuickSight. Таким чином ви зрозумієте більш детально свою інфраструктуру, наскільки потужно ви її використовуєте та які існують залежності. Як я вже сказав, за допомогою Migration Hub ви отримаєте можливість відстежити прогрес міграції в одному місці з усіх задіяних сервісів та A W S регіонів. Тепер давайте розглянемо більш детальніше, які сервіси та продукти A W S допоможуть вам з виконанням міграцій, і почнемо ми з налаштування Landing Zone та використання A W S Control Tower. Landing Zone – це середовище з декількох A W S аккаунтів, базовою архітектурою та конфігурацією на основі наших рекомендацій. По суті, це місце, куди буде змігрована ваша локальна інфраструктура. A W S Control Tower – це сервіс для автоматизованого створення Landing Zone. Створення з допомогою Control Tower може зайняти приблизно менше години. На даному слайді ви можете побачити типову структуру створеного Landing Zone та A W S аккаунту для неї.
Management Account – це A W S аккаунт, котрий відповідає за керівництво аккаунтами, містить у собі сервіси для створення інших аккаунтів, їх організацію, конфігурацію доступу. Log Archive Account – це аккаунт, котрий містить центральний бакет Amazon S три для зберігання копій логів сервісів A W S CloudTrail і A W S Config для всіх інших облікових записів у вашій Landing Zone. Audit Account – це аккаунт із обмеженим доступом, створений для того, щоб надати вашим командам безпеки програмний доступ для читання чи запису до всіх облікових записів у вашому Landing Zone. Provisioned Account – це аккаунт, котрий в свою чергу буде мати в ваше змігроване віртуальне середовище, ваші сервера чи додатки. Таких аккаунтів у вас може бути багато, в залежності від структури вашої компанії чи кількості продуктів. Після того, як ви налаштували свій landing zone A W S, виникає наступне питання. Як же тепер з'єднати ваше локальне середовище з A W S? І для цього у нас є декілька варіантів. Перший варіант – це з'єднання через публічну мережу. В цьому варіанті ваш трафік буде зашифрований на рівні додатків через S S L чи H T T P S. Наступний варіант – це побудова IPsec чи S D WAN. В цьому випадку з'єднання робиться через IPsec V P N чи S D WAN поверх публічної мережі, дозволяє масштабуватись за допомогою допоміжних тунелів. І третій варіант – це A W S Direct Connect. Це приватне з'єднання з A W S за допомогою A W S партнерів без використання інтернету. В більшості випадків наші клієнти використовують саме цей варіант. Розібравшись з Migration Hub, Landing Zone та як з'єднати ваші дата-центри з A W S, можна починати обговорювати, які сервіси використовувати для міграції ваших систем. A W S Application Migration Service, він же M G N, це автоматизоване рішення для Lift and Shift міграції, яке спрощує, прискорює та зменшує вартість міграції додатків до A W S. Це дає змогу компаніям переміщувати велику кількість фізичних, віртуальних або хмарних серверів без проблем із сумісністю, переривання продуктивності чи довгих вікон примикання. M G N копіює вихідні сервери у ваш обліковий запис A W S, та по вашій готовності він автоматично конвертує та запускає ваші сервера на A W S. Далі ви починаєте швидко а, використовувати переваги економії коштів, продуктивності, стійкості та гнучності хмари. Коли ваші додатки запущені на A W S, ви можете використовувати сервіси та можливості A W S для швидкої та легкої модернізації або рефакторингу цих додатків, що робить Lift and Shift швидким шляхом до модернізації. Ця високорівнева діаграма архітектури ілюструє, як M G N може забезпечити швидку і надійну міграцію з мінімальним перешкодом для роботи ваших систем. Ліворуч знаходиться вихідне середовище, яке може складатися з різних типів додатків або баз даних. Реалізація починається з встановлення агенту реплікації A W S на вихідні сервера. Це не вимагає перезавантаження, не впливає на продуктивність ваших систем. Після встановлення агентів можете переглянути або змінити налаштування реплікації для своїх серверів у консолі M G N.
M G N використовує всі ваші налаштування для створення та керування staging середовищем в вибраному A W S регіоні. Середовище складається з Amazon E C два, які діють як сервера реплікації, та дисків Amazon E B S для зберігання стану системи. Сервера реплікації отримують дані від агента, запущеного у вихідному середовищі, і записують дані на E B S диски. Один сервер реплікації може обробляти декілька вихідних серверів, що реплікуються одночасно. Ваші репліковані дані стискаються та шифруються під час передачі та можуть бути зашифровані в стані спокою за допомогою шифрування E B S. Ви можете контролювати шлях реплікації даних за допомогою приватних типів підключення, таких як A W S Direct Connect або V P N. M G N підтримує ваші репліковані копії серверів у вихідному середовищі в актуальному стані, використовуючи безперервну асинхронну реплікацію даних на рівні блоків. Це дозволяє реплікувати будь-яку програму, яка працює на підтримуваних операційних системах Windows і Linux на базі ікс вісімдесят шість. Також M G N автоматично перетворює ваші вихідні сервера на сумісні для запуску на A W S. Зазвичай процес перетворення триває декілька хвилин, незалежно від розміру вашого сервера, і виконується на всіх обраних серверах паралельно. Підтвердивши, що ваші запущені інстанси працюють належним чином на A W S, ви можете вимкнути вихідні сервери та почати модернізацію програми, використовуючи додаткові послуги та сервіси A W S. M G N підтримує міграцію на A W S з локальних середовищ, включаючи фізичну та віртуальну інфраструктуру, приватні та загальнодоступні хмари. Також підтримується міграція з іншого A W S аккаунту, регіону або зони доступності. Ви можете реплікувати всі програми, що працюють на підтриманих операційних системах, включаючи застарілі додатки та складні бази даних. Окремо треба зазначити інфраструктуру з Windows та VMware, про які ми далі поговоримо. Переходимо до міграції систем на Windows. Після того, як ви розпочнете міграцію та запустите робоче навантаження в A W S, ми пропонуємо широкий набір можливостей для запуску та керування робочим навантаженням Windows. Ми пропонуємо декілька унікальних сервісів, які забезпечують просте керування Windows за допомогою графічного інтерфейсу. Докладніше про це ми поговоримо далі. Ми також пропонуємо інтеграцію Windows із нашою більшою екосистемою A W S сервісів, а також інструменти та сервіси, розроблені для модернізації. Ми створили нові інструменти та сервіси, призначені для гладкої інтеграції в існуючі робочі процеси, забезпечує просте інтегроване розгортання та керування протягом усього життєвого циклу робочого навантаження Windows. Приклади цих е, інструментів ви можете бачити на, на даному слайді. Тепер давайте трішки поговоримо про ліцензії. Клієнти мають гнучкість вибору з доступних варіантів ліцензування, включаючи купівлю повністю сумісних ліцензій від A W S за моделлю оплати за використання або перенесення своїх існуючих ліцензій до A W S. Клієнти можуть використовувати A W S License Manager для централізованого керування ліцензіями на програми забезпечення в A W S і своїх локальних середовищах.
A W S License Manager – це сервіс, що дозволяє відстежувати ваші ліцензії для різних програмних продуктів в одному місці. Ви можете відстежувати ліцензії від залежності використання ресурсів серверу та інших показників. Сервіс нативно інтегрований з Amazon E C два, Amazon R D S, A W S System Manager та A W S Organizations. Тепер ви можете запускати інсталяції Windows Server із включеною ліцензією на виділених хостах E C два. Це дає змогу використовувати повністю сумісні ліцензії на програмне забезпечення Windows Server від A W S за моделлю оплати за використання. Ця нова можливість допомагає в сценаріях, коли у вас є придатні ліцензії S Q L Server для використання на виділених хостах, але немає супровідних ліцензій Windows Server для виконання робочих навантажень S Q L Server. Окрім інструментів та послуг, ми пропонуємо спеціальні програми для перенесення робочого навантаження Windows у A W S. Перша програма – це E M P. Програма допомагає клієнтам перенести їхні застарілі програми Windows Server на найновіші підтримані версії Windows Server у A W S без будь-яких змін коду. E M P включає в себе інструмент, що відокремлює програму від бази операційної системи, роблячи можливу міграцію ваших критичних програм чи додатків на нові версії Windows Server у A W S. Друга програма – це A W S O L A. Це безкоштовна програма для нових і існуючих клієнтів для оцінки і оптимізації поточних локальних і хмарних середовищ на основі фактично використаних ресурсів, сторонніх ліцензій і залежності ваших додатків. І третя програма – це MAP. Це комплексна та перевірена програма хмарної міграції, заснована на досвіді A W S у міграції тисяч корпоративних клієнтів у хмару. Корпоративна міграція може бути складною та трудомісткою, але MAP допоможе вам вирішити а, це питання, пришвидшити вашу хмарну міграцію та модернізацію за допомогою методології, орієнтованої на результат. MAP надає інструменти, які зменшують витрати, автоматизують і прискорюють виконання. А, також ви отримаєте персональний підхід до навчання, контент, досвід A W S Professional Services, глобальну партнерську екосистему A W S та A W S інвестиції. Далі ми розглянемо варіанти міграції VMware у A W S. A W S є головним хмарним партнером VMware, і разом з VMware було побудовано декілька гібридних рішень, що дають змогу використовувати VMware у A W S як сервіс. VMware Cloud on A W S – це спільно розроблене гібридне рішення, яке безпосередньо керується та підтримується VMware. Рішення доступне у всьому світі. В основі VMware Cloud на A W S знаходиться vSphere, vSAN та N S X. Все це працює на основі глобальної інфраструктури A W S та інтегрується з нативними сервісами A W S. Керування здійснюється за допомогою всім відомого vCenter. Також ви можете використовувати свою існуючу автоматизацію та інструменти, такі як vRealize Suite та PowerCLI. На цьому слайді ви можете бачити, як виглядає з'єднання компонентів вашого дата-центру та VMware Cloud on A W S за допомогою Direct Connect.
Розібравшись, як мігрувати сервера та віртуальні машини, ми переходимо до міграції баз даних. Існує три типи міграції баз даних. Перший тип – це Lift and Shift. Це коли ми беремо існуючу локальну базу даних, як вона є, і мігруємо її в хмару на віртуальну машину. Перевагами цього типу є дуже малі ризики, оскільки ваша база даних працює так само, як і локальна. Вам майже не потрібно міняти свої програми, A W S керує інфраструктурою за вас, а ви продовжите керувати всіма аспектами баз даних. Цей тип дає вам змогу повністю контролювати вашу базу даних і звільняє вас від підтримки апаратного забезпечення. Важливо підкреслити, що в цьому випадку ви не користуєтесь повною мірою перевагами хмарної економіки, оскільки ваші адміністратори баз даних все ще мають виконувати якісь е, адміністративні задачі. Другий тип – це Managed Service. Цей тип міграції дає вам краще R O I, оскільки тепер ви використовуєте переваги керованої служби баз даних. Ваша робота з базою даних автоматизована за вас. Ваші адміністратори баз даних тепер можуть витрачати більше часу на більш важливі задачі. База даних залишається такою, як вона була, але без деяких функцій, наприклад, обмеження рівня доступу та розміру бази даних. Однак для більшості наших клієнтів це не проблема. І третій варіант – це реплатформінг. Цей тип міграції є найкращим для клієнтів, які хочуть відмовитися від великих витрат на ліцензування рішень від комерційних вендорів баз даних і уникнути vendor lock у. Мінусом реплатформінгу є потреба в зміні додатків та час, витрачений на міграцію. В цьому випадку його треба трішки більше, ніж в інших методах міграції. Найбільш простим рішенням для багатьох клієнтів, котрим важко підтримувати власні реляційні бази даних, є перехід до managed сервісу баз даних, наприклад, Amazon R D S або Amazon Aurora. В більшості випадків ці клієнти можуть перенести свої робочі навантаження та програми в Managed Service без потреби змінювати архітектуру своїх програм, а їхні команди можуть продовжити використовувати існуючу експертизу. У випадку з нереляційними баз даних, якщо у вас є MongoDB, ви можете змігрувати її до Amazon DocumentDB, якщо Redis або Memcached, Amazon ElastiCache, і якщо Cassandra, то Amazon Keyspaces. Наша мета – надати клієнтам свободу вибору найкращих інструментів для своїх потреб. A W S Database Migration Service дає змогу легко та безпечно мігрувати або робити репліки ваших баз даних і Data Warehouse A W S. A W S Schema Conversion Tool перетворює схеми ваших комерційних баз даних та Data Warehouse на open-source рішення або власні сервіси A W S, такі як Amazon Aurora та Amazon Redshift. На даному слайді ви можете бачити основні сценарії використання D M S та E C T, в залежності від ваших поточних цілей, міграції чи реплікації.
Давайте розглянемо, як D M S може забезпечити міграцію з майже нульовим downtime. Ви починаєте з запуску D M S інстансу у своєму A W S аккаунті. Потім ви налаштовуєте з'єднання до своєї локальної бази даних і до бази даних в A W S. Далі вибираєте, які таблиці, схеми чи бази даних ви хочете перенести в A W S. І D M S починає завантажувати та синхронізувати дані за вас. І вже потім на ваш вибір ви можете налаштувати свої додатки на нову базу даних в A W S замість своєї локальної. D M S дає змогу зробити однорідні або гетерогенні міграції. Також D M S та E C T підтримують цілий ряд джерел і цілей. Це може бути реляційні бази даних, NoSQL, бази даних для аналітики або Data Warehouse. Ми постійно даємо нові бази даних та їх нові версії у підтримку D M S та E C T. Тепер давайте обговоримо, як мігрувати дані. Для міграції даних у A W S є чудовий сервіс під назвою A W S Data Sync. Сервіс дозволяє легко та швидко переміщувати великі обсяги даних онлайн між локальним середовищем і сервісами A W S через протоколи N F S або S M B. Сервіс має велику швидкість передачі даних, він простий в використанні, безпечний, надійний, повністю керується A W S та спроектований бути економічно ефективним. Як же працює DataSync? Щоб почати використовувати DataSync, ви встановлюєте додаток агенту у ваше середовище, налаштовуєте N F S або S M B з'єднання. Агент з'являється у консолі DataSync, і потім ви налаштовуєте, куди мігрувати ваші дані. Це може бути Amazon S три, Amazon E F S чи Amazon F S X. DataSync автоматично виконує багато завдань, включаючи сценарій копіювання, планування, моніторинг, передачу та перевірку даних і оптимізацію використання мережі. Інший важливий сервіс для роботи з даними – це A W S Storage Gateway. Це набір гібридних сервісів для хмарного сховища, які надають можливість розширити ваше локальне середовище майже до необмежених розмірів. За допомогою Amazon S три File Gateway ви можете зберегти та використовувати свої файли як об'єкти у Amazon S три за допомогою протоколів N F S та S M B. Клієнти використовують це рішення для додатків, пов'язаних з машинним навчанням, аналізом даних або як сховище для бекапів. Amazon F S X File Gateway – це сервіс, що дає змогу запустити одну із найпопулярніших файлових систем у хмарі, таку як NetApp ONTAP, OpenZFS, Windows File Server або Lustre. Tape Gateway – це сервіс для випадків, коли у вас в компанії все ще залишились фізичні стрічки для зберігання даних, вони потребують своїх протоколів для використання. Ви хочете перенести їх у хмару, переконатися, що вони будуть швидко доступні для вас у випадку потреби.
І сервіс Volume Gateway надає хмарні блокові томи для ваших локальних програм. Volume Gateway зберігає та керує локальними даними в Amazon S три від е, вашого імені і вміє працювати в режимі кешу або режимі зберігання. Storage Gateway виступає е, мостом для забезпечення доступу до практично необмеженого хмарного сховища, підключаючи додатки, які працюють локально, до сховища A W S. Ви просто обираєте потрібний вам сервіс, потім обираєте зручну для вас модель деплойменту, робите підключення через вам відомі протоколи, починаєте користуватись. Клієнти можуть використовувати DataSync, щоб переміщувати холодні дані з дорогих локальних систем в надійне та безпечне довгострокове сховище, наприклад, Amazon S три Glacier або Amazon S три Glacier Deep Archive, а потім отримувати швидкий доступ до цих даних з допомогою Storage Gateway. Крім сервісів та продуктів, у A W S існує ще дуже багато корисних послуг. Ви можете бачити їх на даному слайді. Сьогодні ми розглянули декілька популярних сервісів A W S, котрі допоможуть вам спланувати та виконати ефективні міграцію хмари A W S. Сподіваюсь, це для вас було дуже корисним. Дякую за увагу!